Всім привіт! Сьогодні я буду з'їдати ось цей весь мір і вирощувати себе, щоб я була дуже велика. Потрібно від меншого росту вироститися якось цей чоловічок. Ще можна тут їсти землю. О. І кидатися. Ну, якщо це вам захочеться, заманеться. Ось, наприклад, я кинув цього. Ось. І ще раз. Ось. Бачите? Я забрала у нього. Головне, щоб він на мене не бросив, а то він мене уб'є. Ось так от. Беремо. Ще можна ось так от брати зі стіни. Ось такий шматок я вирвала. А хто ще не підписан, обов'язково підпишитесь. І поставте лайк. Ще ми можемо поламати ось цю башню. Дуже гарна вона була, але потрібно її зруйнувати, щоб наїстися. А ще є в землі ось ці блоки, які ви можете потратити, щоб ви могли більше їсти, або на швидкість, або на множення розміру.
І ось цей челік можна ще ось сюди нажати, щоб продати свій ріст. Але я цього робити поки що не буду, коли я не доберуся до кінця. Чогось він до мене пристав. А, йому потрібні ось ці кубики. Добре, я йому допоможу трішечки. Добре, поки він там шукає ось це все, я поки що з'їм трішечки асфальту. Ого, він вже може руйнувати здання. Ось, ми беремо ось цю опору. І можемо поламати цей дім. Ось так от. Як, наприклад, снікерс їш ось так, так само, як ось це. Зараз ось це здання може зруйнуватися. Їмо ось цю лисницю, і воно руйнується. А тепер ми можемо їсти його. І я вам посоветувала б їсти ось ці здання. Ви можете програти в цю ігру. Вона називається «З'їж усе, увесь мир». Ви можете, дивіться, ви, наприклад, добрались до кінця, ви нажимаєте на ось це, становитесь маленьким, вам задонатили, заходите в ось цю тележку і покупаєте. Щоб ви знали. <clears throat> Іноді вас можуть великі атакувати. Ви можете купити скорость і втекти від них. Але краще вам виживати, щоб не тратити ці гроші, щоб купити новий розмір і вже бути дуже великим. Якщо ви маленький і на вас напав великий, вам потрібно зайти в якесь маленьке місце і там сховатися. Звісно, він це місце може зруйнувати, але у вас буде час кудись втекти. Запишіть це куди, щоб не забути. І ще тут іде время. Це время, щоб ми обрали нову карту, щоб не ось це все з'їли, а ми вже вибрали другу карту і на неї гралися. От, наприклад, от, маленька дівчинка. Я в неї можу кинути. Ось. І вона може вилетіти за карту. Дуже шкода її. Але ви можете заробити за це гроші. То що це вам вибирати, а от я буду іноді їсти, іноді руйнувати. А як руйнувати будівля? Ви можете, ось як я ось це велике здання руйнувала, вам потрібно згризти ось ці всі опори, і воно тоді впаде. Да, потім ви зможете його з'їсти. Ой. Ось ще можна так, ось так от робити вихід. Але це не так просто. От мені, наприклад, дуже хочеться вийти з цього, тому що воно дуже маленьке. Дивіться, яке воно маленьке для мого розміру. Але тут все дуже слабке. Мені тільки вибиратися через ось це. Беремо ось цю опору І ой, боже. Мені потрібно, мабуть, виходити за карту. Добре, я, звісно, це робити не буду. Ось ця карта. Я вам не буду советувати ось сюди залізати, тому що тут буде дуже-дуже сложно вибратися звідси. Тому що коли ви будете великими, ви не зможете пройти через ось ці маленькі дверця, тільки руйнувати їх, а іноді ви не зможете їх руйнувати. Тому я вам советую вибиратися через верх. Ось я, наприклад, порушила ось це здання. Хія. Завжди вибирайте ось цю карту, тому що тут є йолка, і ви можете, чи ялинка, ви можете її з'їсти, і у вас буде дуже гарний ріст. Ось дівчинка біжить на ось цю ялинку, вона хоче її з'їсти. Тут дуже багато дають за неї. Тому вибирайте зимні карти, щоб ви могли виростити себе. Потрібно ще знизу їсти, але ви можете і зверху, і руйнувати стіни, і можете їсти дома або дерева. Це вже вам рішати. Дивіться, який вже у мене високий ріст. Я дуже велика. Дуже. А зараз я ще буду вище, тому що тут дуже багато дають. Дивіться, який я шматок зробила.
Я зараз закінчу ось цей рівень. І я вже буду приступати до ще одного. Вибачте. Ой, а я ще ёлку не доїла. Треба доїсти. Доки її хтось інший не з'їв. Ось сюди нажимаємо. І ми стаємо зовсім маленькими. І ми можемо купити дуже багато місця. Добре. А на сьогодні ми закінчимо. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. І на сьогодні все. Всім пока!